Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Я звертаюся до, до слів Ліни Костенко, вона ж діагноз поставила. Про те, про, про власних ідіотів тут. Ідіотия, між іншим, це є діагноз, це психіатричний діагноз, це слабоумство. І а, те, що вони а, працюють як омеби, да, от їм а, є подразник там від Єрмака чи там від Татарова, хто там начальники над Зеленським, вони те й виконують. Якщо вони а, стають в ситуацію, коли а, ну, треба було б, може би, і приховати своє ставлення, своє особисте ставлення, своєї політичної сили до Валерія Залужного в даному випадку, вони це не зробили. Це була очевидна демонстрація та всієї, я би сказав, навіть ненависті. Це, це несприйняття, ненависть до людини, яка а, своїм, своєю, своїм ратним трудом, та, своєю кваліфікацією, своєю громадянськістю вона а, прихилила до себе народ. Рейтинг, як би там було, Зеленського, їхньої сили. Не забувайте про те, що таких разниць більше, ніж а, натуральних, достойних громадян України. Ми про це з вами говорили, їх було більше до дев'ятнадцятого року, через те і обрали Зеленського і всю його а, оцю шоблу. А тепер, коли а, достойники України а, десятками тисяч загинули або позбулися а, фізично своїх частин тіла, або увійшли через а, таку владу в депресивний стан, посттравматичний синдром, то а, відносно таких разниць більше. Через те, передбачаючи наступні після двадцятого травня перипетії, там, скажімо, підтримати Зеленського, все зробити можливе, що він продовжить свою каденцію, чітко сказати і вказати, що ворогом, ворогом, суперником Зеленського є Залужний. Була здійснена оця акція, оцей саботаж, демонстративний саботаж. Бо просто не натиснути там зелену чи там якусь іншу кнопку, чи утриматись, чи навіть проголосувати проти. Це взяти участь як депутат, як ви правильно сказали, обраний народом, і виконати свою функцію як депутат.
Тому що функція депутата – голосувати, да, або демонстративно залишити сесійну залу і вийти, і зробити це, так мовити, в спосіб, та ще через заяву їхнього начальника їхньої фракції. Абсолютно, ну, не можна сказати принизливо, бо Залужного принизити не може людина, з, не може принизити слуга, не може. Але а, це була демонстрація, очевидний меседж стосовно того, як треба себе поводити і що треба думати, не дай Господи, не змінивши свого ставлення до Зеленського або до Залужного в середовищі каких разниц.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору, навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NEWSROOM. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, чи ви підписані на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео.
Знову ж таки, <laughs> зустрічне запитання, не до вас, не до вас, але вашій особі до, до, до спільноти, яка слухає, яка дивиться нас. А що у нас мілітаризована держава, що у нас мілітаризована економіка, мілітаризоване суспільство? Ні.
Ні.
Постає питання, от, так мовити, секвестрація цих грошей, вилучення цих грошей, на які потреби, на які потреби? Що у нас весь час, от, розумієте, Трамп, звичайно, це Трамп, да? Але вони, республіканці, задають правильне запитання. А вони звертаються і до демократів, і демократи, власне, це запитання ставлять, правда, трошки м'яко, бо їм треба допомагати Україні, вони, так мовити, не перетворюють це в політику протистояння з опонентами-республіканцями на президентських виборах. Дайте нам програму перемоги, дайте нам рецепт, дайте нам оцю дорожню карту, що це є таке для вас перемога. Я ще раз повторю, от приїжджають всякі там гості, там приїжджала там якась принцеса приїхала велика з Великої Британії, там приїжджають міністри, депутати, конгресмени. Чого ви їх везете в Бучу? Чому? Ні, можна повезти в Бучу. Ви провезіть по Києву, ви провезіть по Печерську та ще вночі по нічним клубам. Щоб, щоб вони, вони побачили, що ця країна не воює, ця держава в особі влади не воює.
Ні, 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 ні.
Є скривавлена частина, яка воює, а яка та частина, яка тут в Києві. Наскільки це вже про це говорять кожен день, наскільки збільшилась купівля дорогих, дуже дорогих машин.
От де гроші. І це не економіка, це корупція, це злочин під час війни, злочин влади. Отже, таким чином, а, говорити про якісь, те, що ви говорите, я не розумію чи розумію, це абсолютно, ну, безперспективно говорити в цьому полі цієї влади. Її треба змінити. А змінивши цю владу, треба мілітаризувати державу. Та людям чесно і ясно сказати: люди, на хліб і на воду. Якщо треба, карточки, всі машини долой, всі бензини і так далі, і так далі на фронт. Хай вони там зальються. Все тут зупинити. Єдине, що має функціонувати, щоб людина пила, їла, була в теплі, якщо це можливо, та? І все пустити на оборонку. Все. У нас досі оці Б П Л А, немає державної програми, немає підприємств державних. Це люди роблять. Це те, що рятує бійців і, так мовити, нищить цю навалу цих окупантів. Отже, говорити про якісь рішення більшості у Верховній Раді під керівництвом Єрмака і Зеленського в економічній сфері – це даремна витрата часу. Там немає, там немає, там немає зерна, там немає зерна результативності і сенсу, немає там. За, за визначенням, бо це така влада, вона не здатна і не хоче, і не може. Вона робить все для того, щоб самі збагачуватись. Про що знову ж таки сказав Держдеп.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.